Привіт усім, ми продовжуємо грати в Minecraft. Я тут вирішив зробити невелику кімнату, щоб поставити собі нарешті ліжко і виспатися. Ще я помітив, що в мене в хаті є багато вугілля, то, то добре. Що я собі закину такого смішного скіна кріпера в костюмі. Агент Кріпер. Гарно виглядає. Хм. А, розкопуємо далі кімнату. Багато вугілля. Деколи то вугілля просто вже дістає, так його багато. Але все одно не хочеться його залишати там, на місці. Краще його повністю викопати. Ну, ще чуть-чуть. шістдесят один, непогано. Закриємо той прохід. О. Думаю, тут так само варто би було закрити. Не хочу я робити такої великої стелі. Мгм. Маю ще багато каменю. Думаю, тут я почну розкопувати вбік. Я на ютубі викладав такі короткі відео, бо я коли закидую формат Factory, програму для того, щоб зменшити розмір свого відео, мені відео бере і просто обрізає. Я навіть не знаю, що треба робити. Просто бере його і обрізає. До чотири сорок дві секунди. чотири хвилини сорок дві секунди. Аж, аж бісить. Ой. Я нечайно. Думаю, поки що поставимо тут ліжко.
І поспимо нарешті. Перша ніч. А. На дворі ранок, сподіваюся. Та на дворі ранок. Бачу павука. Кріпери все одно ще можуть гуляти. О, кріпер. І павук. Павук зранку сліпий, так що можна його навіть не бити. А от зомбі зараз позабираємо пір'я, якщо випаде. О, м'ясо. Що тут скелет, бачу, горів? Де ж він тут був? О. Я зараз, напевно, піду собі зроблю сокиру і піду. Нарубаю б дерева. Бо дерева в мене мало. Краще посаджу ще собі біля хати, бо в ліс трохи не хочеться йти за деревом. Тут, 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 тут. Велика гора. Тут я, скоріше всього, собі зроблю басейн і потім буду тут ловити рибу. Ну то потім. Я десь, скоріше всього, завтра або післязавтра добавлю відео, як я зі своїм братом грав гру Counter-Strike. Дуже смішно і цікаво вийшло.